Ще один момент, який прокачає ваш рівень B два до рівня C один. Це є третій момент. Він є не настільки складний, щоб я вам його не сказала. Значить, номер три. Ми можемо опускати wenn. Коли ми опускаємо wenn, так звані умовні речення без wenn. Інверсія. Це в складнішому письмі B два, C один. Можна його опустити, але дієслово треба переставляти на початок речення. Це звучить значно там літературніше, формальніше. Наприклад, дивіться, якщо ми будемо мати речення, давайте ще собі якесь інше напишемо, щоб ми попрактикували. Ем, коли я маю гроші, купую я телефон. Звичайно, давайте собі напишемо B один. Wenn ich Geld habe. Я спочатку, я спеціально пишу спочатку дуже простий варіант речення в теперішньому умовному, але просто wenn це без умовності, як реальна умова, наголошую, там, де ми будемо звичай, мати звичайне haben, то ми без умляутів ми будемо говорити як про реальну теперішню умову, що реальна умова. А якщо ми будемо мати дві крапки зверху, то тоді це вже буде звучати більш як нереальна умова, малодосяжна умова. Розумієте, в залежності від того, як ви хочете сказати. Ми можемо з вами сказати, що wenn ich Geld hätte, коли я б мала гроші, це буде більш як нереально звучати, тому що коли мені це на початку пояснювали, все з гамузом і одразу, то було дуже важко. Але дивіться, якщо нам треба сказати, що я щось в теперішньому часі, якщо би я, якщо я маю гроші, я купую е, телефон, чи що я там казала. Тобто є конкретна умова. Коли я маю гроші в теперішньому часі, я купую телефон. Коли я не маю гроші, я телефон не купую. Коли обговорюєте там з якоюсь сусідкою е, про, не знаю, що там про когось третього, хто купив якусь велику річ і тепер йому не вистачає коштів. Тобто ви кажете реальну ситуацію, коли я маю гроші, я купую телефон. Коли я не маю гроші, я телефон не купую. І нереальна ситуація, уявімо, що ми говоримо про, я розумію, що немає недосяжних ситуацій, ми говоримо, давайте про космічну ракету. Якби я мала гроші, я б купила космічну ракету. То в такому випадку ми кажемо про е, в таку штуку, яка може бути в теорії, умовність. Розумієте? Як не розумієте, напишіть мені, я спробую пояснити ще іншим способом. Wenn ich Geld habe, що там я купую? Kaufe ich. А, і давайте напишемо собі е, новий neues, пригадаємо, що відмінювання Handy. Handy є. І тепер будемо перебудовувати на Без речення без wenn. То буде точно так само звучати, як українською мовою. Давайте ми собі ускладнимо це речення, як ми wenn ich Geld, допишемо собі hätte. Можливо, вам важко будувати одразу з hätte, то будуйте так, як я. Е, далі ми би мали würde ich kaufen. Добре, напишемо собі повністю. Wenn ich Geld. Кожен раз пишу від початку, щоб вам було легше будувати його і зрозуміти алгоритм. Hätte, würde ich ein neues Handy kaufen. Тепер ми скорочуємо, так як на, нас вчили на математиці. Wenn забираємо, але якщо ми забираємо wenn, то українською мовою ми кажемо: мала б я гроші, купила б я телефон. Дивіться, мала б я гроші, мала б я гроші, купила б я, чи просто без я, телефон. Точно такий самий порядок буде і в німецькій мові. Ми будемо казати hätte ich Geld, würde ich ein neues Handy kaufen. Ми можемо, звичайно, що другу частину ми можемо замість würde плюс kaufen замінити на, якісь, на якусь форму дієслова, замість würde ставити форму дієслова, е, яке має цю форму у Konjunktiv два. Так, значить, ми чітко бачимо на початку мала б, мала б, купила б, б купила. Окей. Я думаю, що алгоритм мав би бути плюс-мінус зрозумілий. Це розклад безкоштовних занять знайдете на нашому безкоштовному телеграм-каналі. А також ви можете придбати рівні А один, А два, Б один та зовсім скоро буде доступний до продажу Б два. Ми наразі його вивчаємо. До зустрічі!